And when it's of the same, you know, like once you print it and you put like, it's so cute to see it.
Кожна дитина повинна мати родину, повинна мати сім'ю. І у Львові є традиція, що в нас немає міських інтернатів, у нас є дитячі будинки сімейного типу. І сьогодні тут, на цій території, яка є достатньо добре інтегрована в Львівській громаді, в Дублянах, завдяки підтримці наших данських колег дано старт будівництво трьох таких дуже гарних, дуже затишних будиночків, де житиме двадцять чотири дитини, які потребують опіки. І вже наступного року, орієнтовно квітень-травень, ця територія перестане бути територією, стане домівкою для дітей, які потребують власне допомоги, потребують опіки.
Діти не мають зростати в інтернатах, вони мають жити в прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу. І цей проєкт якраз на це спрямований. Наша організація «СОС Дитячі містечка» робить таку роботу вже з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в світі і з дві тисячі третього року в Україні. Це житло і соціальний супровід для прийомних сімей. Дуже важливо, що не тільки житло, а саме комплекс підтримки психологів, соціальних працівників, педагогів. Діти складні, діти потрапляють в прийомні сім'ї з трагічною передісторією, їм потрібно багато допомоги. Батькам-вихователям потрібно багато допомоги. Таким чином, просто кинути прийомну сім'ю на призволяще, хай розбираються самі, цього недостатньо. Але саме Львів проявив найбільшу і ініціативність, і інституційну спроможність.
Ця локація просто набуде абсолютно нового сенсу. Це буде відкрита локація. Тут функціонуватиме соціальний центр, в якому послуги будуть отримувати всі мешканці Дублян. Локація Дубляни була обрана, тому що тут не було комунального соціального центру, де би можна було безкоштовно попрацювати з психологом або з іншим фахівцем. Після відкриття це стане можливим. Мешканцям Дублян вже більше не буде потрібно їздити в Львів для того, щоб працювати з психологом або з іншими фахівцями. Буде загальнодоступна локація, яка буде постійно відкрита. То зможуть просто проводити час діти, займатися англійською, працювати з психологами. І загалом ми хочемо зробити цей центр таким центром дітей. Вони просто зможуть сюди приходити і спільно проводити час.
We're supporting this project, and I'm very proud to be here together with the local community, children, and all the partners to uh, take the first step in building children's living places here
Сьогодні ми зібралися тут з багатьма партнерами нашої коаліції для того, щоб закласти і розпочати будівництво перших осель в рамках проєкту «Дитячі оселі».
I think it's very important to do it now because I think we have to act.
Маю за честь сьогодні бути тут присутнім. Ми вважаємо, що зараз саме той час, коли потрібно робити такі проєкти.
We cannot wait until the war is over, until we have to do it now.
Звісно, існує багато ризиків, але водночас ми спостерігаємо сміливість і відвагу від між нашими партнерами.
There's a risk, but there's also courage between the partners to do it. And I think we owe it to the children to show that we believe in a better future.
І ми прагнемо зробити це на благо дітей, допомогти дітям.
It is uh, difficult times, so you never know.
Тому, звісно, такі проєкти є дуже важливими наразі. Та сподіваюся, що навесні двадцять шостого року, коли я приїду сюди, то побачу тут вже побудовані будинки, щасливі сім'ї, щасливу громаду.
But I hope to be in the spring and the summer, and the buildings here, and the children here, and the families and the community together to cherish. I hope.
Є, можемо тепер ще одну.